Вдячні, Олександр Григорович. Ми, навіть завадівці, не знали такого, що ви нам розповіли.
Да, да.
І ми б хотіли, щоб ви, гості, почули, яке влияння я, на наше здоров'я дає наша свалка. Я живу, сама верхня вулиця, саме ближче до свалки. Я її бачу кожен день, ту свалку.
За мусор не должны платить или не должны?
Ну, за вивозку, да.
Я в Кручі кожен день.
За вивозку, да.
Літом, особливо я кожен день в Кручі.
Сюда, щоб ми дихали тут на місці.
І я бачу, як вона горить.
Нет, ну, конечно.
А?
Я бачу, як везуть мусор не тільки з центра, де дорога йде на свалку, а везуть у Кручу,
Чтоб горело, нет, конечно.
Не вивозять, а я цим дихаю.
і тут же в Кручі сиплять цей мусор.
Кажу, свій мусор я тут дихаю.
Їх перекривають, не пускаємо ми. Коли були, я сама лічно встановила машину, він вже висипав. Я почала так кричати, що та машина, оцей самосвал весь перевернувся і отпав туди вниз. А він каже: бабо, це ви так нас прокляли, що і прицеп упав. Я кажу: да, а ви знаєте, куди треба везти, що ви везете сюди?
Щоб гроші не платить.
У мене шестеро внуків, але в мене останніх двоє внуків, ви якби на їх глянули. Я живу, в мене внукам є що їсти, і одіться, і все. Але ці внуки у нас тут родилися. Їх, можна сказати, вони що, я приводю до лікаря, дочка моя приводить, вони кажуть, вони що, у вас з концлагеря, ви що, їх не кормите? Ні, кажу, ми все їх кормимо, але їх не можуть оприділити діагноза. Вони такі худі, і вони із года рождення, зараз одному у мене внукові чотири роки, а другій шість. Але вони до цих пір, вони по п'ять, три рази, п'ять-три рази в год лягаю, ми лягаємо у лікарню. І нам кажуть, о чого вони такі худі? О чого? Ясно, о чого. Бо з одної сторони у нас є також і шахта, а з другої сторони свалка. І це ось я сама задихаюся і кашлюю. Я з вечора не чуть. Коли підходить, вона йде, дим іде в нас понизу. А коли підходить десь, бо ми на горі живемо, коли підходить десь дванадцять часов, час ночі, цей дим піднімається вверх. І я в два часа встаю, закриваю всі вікна і починаю, виходжу на вулицю кашлять. А мені в хаті не можу кашлять, бо діти сплять. А на вулиці мене дим давить, я не можу дихати спокійно. І це не одна я. Я виходжу, дивлюся, мій сусід, який був у Чорнобилі також. А він каже, ви що, кума, не спите? Даве? Кажу, да, куме, даве, даве. Кажу, я не можу не в хаті спати, бо духотіще страшне, тридцять п'ять у хаті температура, а на вулиці дим, і це даве. І я дуже прошу вас, представників, обратити на це внимання, щоб ви, бо ми, як то кажуть, не до села, не до города. Раніше це було село, а тепер нас присоединили до города. Але ми не туди і не туди. Ми не село і не город. Нікому ми не треба. Спасибо, до нас приходять, приходять депутати, слухають нам, інколи поможуть трішечки, але за свалку ніхто не може. Що мало круч у нас Далі є у нас круче, можна знайти, де вивезти цей мусор, але ж тут же ближче, тут витрати бензину, газу
Ну да, бензин не треба тратити.
Там же горючее надо экономить.
менше государству, їх же горюче багато виходить.
А вони в карман положать.
А наше здоров'я їх
Я вже, вони вже давно
Тише, тише, тише.
не, не безпокоїть. У нас за три роки у нас померло сім чоловік молодих дітей. Вони мені діти, яким по тридцять-тридцять п'ять років від раку. Чому вони померли від раку? Звісно, це естественно, бо вони дихають оцими гадостями. Ми, я дуже вдячна Саші, звісно, Олександру Григоровичу, за цю інформацію. І щоб це було донесено всьому Кіровограду, щоб весь Кіровоград бачив, як ми страдаємо від свалки. І ми також требуємо завадівці, щоб закрили цю свалку. Можна перенести свалку. Хіба це вже нема виходу? Є вихід. Що це? Так трудно десь над ключі зробити в'їзд і викидати в друге місце? Зроблять завод під моєю хатою, він мені теж не треба, бо переробний завод буде цей дим також нам іти, і ми також будемо дихати цим. Це треба робити у два кілометри від Завадівки, в крайньому случаї. І ми це дуже всі требуємо, щоб всі обратили на це внимання.
Полів полно.
Дякую.
Дякую.
Ну це верхні вулиці. А нижнім вулицям достає дим чи ні?
Ай, не кажіть, наша
Нижнім
Хто від нижніх?
хата прямо над кручею, ось крайні у
достає.
Хто від нижніх?
нас дома.
Встаньте, розкажіть.
Та що ж, що ж останьте, я ось сьогодні, я ночі сьогодні працювала на компресорній станції, да?
Ні, ну це верхнім мішає, а нижнім мішає.
І е, якби де два часа, час ночі, отак іде вона, і я вже чую, що свалка горить. Уже я дихаю нею там, на компресорній, на шахті.
Це на території, це аж за Завадовки.
На території шахти воно йде балкою, оце ж е, річкою, і повертає аж от компресорна якраз за е, цим, за кладбищем. Ви знаєте, да, де от ідуть путя. От. І я вже чую, що свалка горить. А вон мій е, дім стоїть геть над самою кручею. Ми взагалі, я до люди, ось Люда тільки що виступала, до люди йду по молоко, ще байдуже. Доходжу сюди вже, ось у наш квартал уже сюди, а до нашого дому так уже взагалі нема чим дихати, як от кажуть, ди- димова завіса. А маленький хлопчик, он в мене правнучок, от і вісім місяців, хороший хлопчик родився, зараз ходить отак от, його повели вчора. Алергія на котиків, алергія, вибийте котиків. От котиків мене требують вибити. А що мене дитина оце цим дихає, і що, і як? Як нам з дітьми бути, і як оце ростить нормальне покоління, я не знаю.
Дякую. Ще